Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. І так, я не знаю, чи раді ви, але нарешті я записую геймплейне відео, а не просто що кас. Um, і давайте починати. Сьогодні у нас звичайне відео без, без сюжету, ну не те, що без сюжету, а без катсцен, так що ось так от, давайте приводити всіх наших персонажів до хорошого настрою. Так, Кай, ти давай тоді іди на перший поверх. Я думаю, що, можливо, ми б... А, ні, я подивилась на наш бюджет і така ні. Я хотіла би трохи перебудувати будинок, можливо. До речі, я тут, ну, не те, щоб нещодавно. Для мене це вже трохи давно. Ой, боже мій. До речі, Ерік у нас навчається точно. Коротше, я встановила мод на ось це от здоров'я, на всякі там травми, алергії і так далі. Так що <laughs> я сподіваюся, що в нас ніхто раніше часу не покине нашу сім'ю раніше, ніж я того захочу. Ну, але, в принципі, якщо у когось там буде якась ем, хвороба, я не знаю, що ми будемо робити. Ми зараз живемо у тисяча дев'ятсот двадцятому році, наче, ну, не наче, а точно. <laughs> Коротше, я думаю, що, ну, ми живемо у далекому селі, але тут, я думаю, є хоча б один якийсь там лікар. Ну, можливо, ліка... лікарні точно немає, але от, типу, як лікар-знахар, щось таке, типу, хто там розуміється на всіляких травах, на всіляких хворобах, ну, коротше, щось таке, але тут точно має бути. Тому якщо в когось там буде, хтось себе буде погано почувати або щось таке, і мені отут тут буде писати «зверніться до лікаря», тоді ми до нього звернемося. От. А, ну, наче все. Але чи будемо ми щось там лікуватися, оце от уже під питанням. Ну, я думаю, що це в залежності, що це таке? Ні, пізніше, можливо. От, чи будемо ми лікуватися, я не знаю, того що... Чому? Того, що так, отак от, тому що ми живемо у двадцятому столітті, от в далекому селі, де я не впевнена, чи є якісь лікарства, от, ну якісь є, але, ну, типу, дуже, дуже малий вибір, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, тримаємо пальчики, схрещуємо їх, щоб... Головне, щоб Еріку нічого не було. Того, що він, він ще підліток, правильно, він ще тільки підліток. Та, він ще підліток.
Тому, ну, на нього у мене ще величезні плани по сюжету і так далі. І взагалі він, ну окей, він у нас не єдина дитина, типу як спадкоємець, але, ну, все одно потрібно його берегти, того що, ну, поки що він у нас спадкоємець, отак от. І я не пам'ятаю, з якого там року можна робити жінок спадкоємцями, але, але, коротше, колись та й це буде, настане цей день, але якщо не помиляюся, то поки що цього робити не можна. От. Так що поки що у нас одна єдина надія на Еріка. Тебе ж Ерік звати, так, Еріка, то я. Ну, раз в півроку записую геймплейне відео і просто подивіться на оці от вуса. Ну це реально, типу, це от реально як у хлопців, коли у них починають перші ці от ем, борода і так далі рости, то от у нього от, ну, от один на один. А так, де воно тут? Е, ні, це не те. А де тут збрити це? А чого? Серйозно, йому занадто дискомфортно це робити. Йому, <laughs> йому занадто дискомфортно піти і побритись. Ну я просто в шоці. Піди поснідай, бо я вже бачу... Ой, ні-ні, не йди нікуди, що ти хочеш? Малювати мурал, зробити щось романтичне, окей. А так, Анно, ти у нас працюєш? За двадцять чотири хвилини, окей. Ти у нас вдома, ти у нас пенсіонер. Давай іди полагодь. Так от, Ерік у нас навчається, я не пам'ятаю, казала я це чи ні, але він у нас поступив до університету, він поступив у нас на біологію. От. І він у нас тут навчається. Правда, у нього нічого домашнього не зроблено. Але то таке вже. Ну, коротше, що, а що ти їш? Фруктовий пиріг він з'їв. Ну, чого ти щось нормальне собі не взяв поїсти, а взяв фруктовий пиріг. Окей, помий посуд. Я знаю, що цього не можна робити, але, ну, хто мені заборонить це робити правильно? Тим паче, що він дитина, мати пішла зар- заробляти гроші просто. Оце ми дожилися. Хто пам'ятає, то ще на самому початку, в перших серіях декади, у нас було дві жінки, дві дівчини і один чоловік.
Окей, двоє чоловіків, тому що там ще був Том, але Том був ще дитиною, ну менше з тим. Один чоловік, який працював. Дві жінки сиділи вдома, одна вишивала, інша щось там прибирала і ходила. За всім дивилась і так далі. А тепер у нас все з точністю до навпаки. У нас є одна жінка, яка одна єдина працює, забезпечує тут всю сім'ю. І крім того, що вона ще на роботі працює, вона ще й встигає малювати картини, які ми продаємо, і так далі. Ну, коротше, тепер у нас все з точністю навпаки. І якби у нас Кай, окей, не Кай, а Ерік, Ерік у нас би сидів вдома, то було би все ідентично до того, як було в перших серіях, тільки навпаки. Але у нас тепер Ерік витрачає гроші, мама їх ледве заробляє, Ерік їх тратить. Ну окей, це хороші позитивні витрати, якщо можна так сказати, тому що він їх тратить на, на своє навчання і так далі, тому це окей ще. А Кай у нас, ну, тепер замість Емми. Якщо хтось пам'ятає, хто, хто така Емма, ну, наче Емма, ну я ж не могла так круто помилитись, ну, коротше. Так. Що у нас тут? Цікаво, чи Сара сьогодні до нас прийде, того що, ну, вона до нас тут кожного дня приходить, день у день. Не знаю. Я думаю, що їй або нудно вдома сидіти, або, або ще щось. Або, можливо, у них життя з Аланом не настільки хороше, як могло їй здаватися е, спершу. Ну, але подивимося. До речі, Еріку, давай ти у нас будеш робити нотатки, того що, ну, воно тобі пригодиться, якщо вже домашнє не зробив, то хоча б там щось послухай, запиши. Так, що у нас з нашим одягом? Він не висохнув, окей. Що у нас з нашим садом? Я думаю, можливо, ми його збільшимо. Еріку, я тебе вітаю, молодець, що ти прийшов додому. Ага, тобі потрібно зробити презентацію. І що тобі тільки презентацію, екзамен і екзамен. Фух, добре, що в нього тільки одні екзамени, тому що комп'ютера в нас немає. Я взагалі не впевнена, чи є вони у цих роках, тому що я точно знаю, що вже з'явились телевізори, от. Але щодо комп'ютерів я не знаю. Я не пам'ятаю. Вроді би можна використовувати комп'ютер як, типу, як друкарську машинку, от, щось типу такого. Ну, просто переступив поріг дому і вже йому знов некомфортно. А, ні, все, попустило. А через дві доби, двадцять чотири години, ага. Типу, на сьогодні ти вже все закінчив.
А, коротше, він вчора, ну, всім це було вчора, а для мене це було півроки тому. Ну, окей. Він познайомився в бібліотеці з Елізабет. От. Сара, ні. Просто тепер Сара в нас буде запрошувати до них в гості, тому що у неї маленька дитина. Ну, от просто. А, коротше, він познайомився з Елізабет, і як виявилося, як виявилося, Елізабет – це донька одного з його професорів. От. Так що, ну, вона йому сподобалася, дуже навіть йому сподобалась вона. От. Вона освічена така дівчина, ну, ні, жирний натяк ми не будемо відпускати. Що? Що за бред? Та й ну, ні. Ну як не... Ну, коротше, вона йому дуже сподобалася. Ви бачили, що там, не знаю, чого воно зникло, але, ну, коротше, ви бачили на початку, що там було, що вона йому дуже подобається. От. Давайте якось її можеш підбадьорити. Ні, не можеш її підбадьорити, чого. Давай познайомимося ближче. Ну, коротше, вона йому сподобалась, і він хоче з нею дружити. Ну, не зовсім дружити, але, ну, що там далі вийде, це ми вже потім дізнаємось. Так, ой, наша коровка тут, давай почисть її, помий, я не знаю, як це пояснити, і, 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 от. Я думаю, що ще наших курочок потрібно погодувати, а то там я бачила, що хтось голодний ходить. Де, де вона ділась? Куди вона пішла? Вона пішла у кімнату Сари, якщо я не помиляюсь. Ні, не Сари, а... Я забула. <laughs> Я забула, як її звали. Ой, ну це просто... Давай якийсь комплімент. Вислови вдячність. Не знаю за що, але, ну, типу, можливо, вона йому вчора якусь книжку порадила або замовила слово перед своїм татом, щоб, типу, не, не валив його на екзаменах і так далі. А, давай якусь щиру бесіду, поговори з нею. Я хочу, щоб ви подружились, щоб ви були... Що це таке? Окей, йому подобаються якісь там оптимістичні персонажі чи що.
Поскаржся на фруктовий пиріг. Скажи, що, що ти його зранку як з'їв, так тобі до сих пір від нього погано. Просто я не знаю, я почула голос Еріка, і в нього він такий, типу, як дорослий, не знаю. Ой. О, вони вже настільки стали друзями, нічого собі, це так щира бесіда повпливала. Поговори про мистецтво, я не знаю, чи їй це подобається, чи ні. Окей, тут у тебе все добре. Що з нашим одягом? О, він висох. Супер. Давай піди сховай. Так, ну я думаю, ти у нас підеш теж, привітаєшся. А коли ти з нею познайомишся? Ну, окей. Тоді вже не приві... не вітайся, а йди просто поїж. Що це таке? Що ж? Нічого не зрозуміла. Так, а... про здоров'я спосіб... А хоча чому ні? Він ж майбутній лікар. Так що давайте поговоріть про здоровий спосіб життя. Чом би ні? Просто в них так дружба швидко піднімається. Я ж в шоці. Вислови її захоплення, не знаю. Так, а... ну, можливо, спробуємо якусь романтику. Але, ну, максимально, максимально а, таку. От, типу, похвалити зовнішній вигляд, що тобі дуже личить оце от червоний костюм, червоне пальто, не знаю. От, що це таке? Окей, ну ви собі там спілкуйтеся, де тут Том, Том вже у нас... Коротше, я викину цей пиріг, того що, ну, от реально всім від нього зле недобре. І він тільки одній Анні подобається, якщо я не помиляюсь. Ой, у нас тут порожні тарілочки є, до речі, молоко в холодильник. Яйця теж в холодильник, правда, можна було їх би продати. Але окей. А, давай, помий посуд. От, і чим би тобі піти займатися, ну, не знаю. Можливо, ти переодягнешся і підеш подивишся телевізор. От. Підеш собі, подивишся телевізор.
Так, ну ж, ого, просто та вони вже скоро найкращими друзями будуть, ну, чесне слово. Давайте ми, ну, вже ніби як попрощаємося з нею, того що, ну, вона живе досить далеко від нас, так? Так що... Просто чого ці кури ходять у мене вдома? А вона пішла. Правда, щось не дуже туди. Вона просто пішла з кімнати. Але ну окей. Де тут воно переодягнутися? От. Давай переодягнись. І піди поїси. От, нарешті тебе попустили від того пирога, так що... Що це таке? У нас курка, чи хто це у нас там дорослішає? Так, Ан Елізабет, чому Анна? Іди, іди додому, їдь додому, там вже автобус, батьки тебе зачекалися. Ну, я не знаю, чи є автобус, але ну, чимось вона додому та й доїде, напевно. Так. А, чим би тобі піти зайнятися? В принципі, ти у нас можеш... А, де у нас тут? Давай продамо врожай. От, де запустимо еволюцію спершу. От, що тут іще? Це ні, це ні. Наші бджолки у нас, бджілки у нас сплять, правильно? Бо у нас зима. Так, ну тут я нічого не можу. Що це таке? Поговорити. Ну окей, давай поговориш з нею, але будемо вважати, що це лист від неї прийшов, того що, ну, реально. А, так. Добре. Будемо вважати, що це вони не по телефону говорять, а що просто прийшов лист, і він ніби як його читає. Е, коротше, давай... Що в тебе завтра? Давай почнемо з того, в тебе анатомія. Чи щось таке. Оце от. Йому його дідо, так? Та дідо йому щось там писав, дзвонив. Окей, давай іди сюди, а потім піди і продаси картоплю. От, продай усе. У нас дві курочки чи одна, або вже друге повідомлення.
Чи це, типу, отут от? Не знаю. Ну, коротше, менше з тим. Давай роби домашнє. А то реально. Щось він розслабився. Поступив до університету і вже все, і не робить домашнє. От так от. Правда, ці вуса, от просто я їх збрию, ну бо це реально, це жах якийсь. Йому не личить. Принаймні ця версія йому точно не личить, і це, ну, от реально жах. Так, що ти хочеш? Обійняти когось, та ти що? Окей. У нього просто тут споріднена душа. Я думаю, що, можливо, я буду розвивати цю ціль. Не знаю. О! Анна, ти просто молодець. Голодна художниця. Бідненька ти моя, але ти молодець. До речі, вона голодна. Давай, піди поїси. От, що це таке? Ой, бідненька. Біднесенька моя працює в поті чола. Ой, жах. Що ти хочеш? Спортивний канал на телевізорі. Не знаю, якщо ти колись на нього попадеш, то це буде добре. Так, давай. Що це таке? Серйозно? Як я розумію, це оця от риса, типу, що йому некомфортно знаходитися біля своєї сім'ї, і він хоче бути подалі від них. Ну, не зовсім подалі, але, типу, ну, та це воно. Це воно. Ну, вибач, дорогенький мій, але, ну, так не вийде. Тому що ти живеш зі своїми батьками, грошей ні в тебе, ні в них дуже то і нема. Так що отак от. Доведеться тобі якось іншими. Давай оце от поклади собі і підеш намалюєш щось іще. А ти у нас давай переодягнися все-таки. Мене це нервує, що вони от а, не переодягаються, коли заходять додому, от реально. Піди подивися іще телевізор, не знаю на що, але піди подивись. Менторинг? Серйозно? Оце, оце, це, оце от нове оновлення. Клас. Я сподіваюся, що до нас не завітають грабіжники, тому що у мене немає сигналізації. Я взагалі після цього оновлення з грабіжниками перший раз зайшла в гру.
От, тому будемо сподіватися, що ніхто не залізе до нас додому і ніхто нічого не вкраде. Тому що, ну, це буде дуже і дуже сумно. Так. Давайте подивимося, яку вона картину намалює. Щось це не дуже в стилі реалізму. А який у неї рівень взагалі? Та в неї високий, ну, шостий рівень малювання. Це досить високий рівень. Ну, окей. Обговорити. Хто до тебе знову, Сара? Вже ніхто. Ну, окей. Ти давай закінчуй писати своє домашнє. А я на цьому, мабуть, буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, буде в описі. А також, якщо є бажання та можливість, ви можете підтримати мене гривнею. І сподіваюсь, зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!